Погано сплю вночі. Що робити? Всім вітання! Ви, напевно, знаєте, що коли людина довго знаходиться без сну або ж не має якісного сну, її організм сильно виснажується, мозок стає не таким активним та послаблюється імунітет. Тому, якщо ви маєте проблеми зі сном, то спробуйте дотримуватись певних правил, які радять фахівці у галузі сомнології. По-перше, дотримуватися режиму дня, засинати і прокидатися бажано в один і той самий час, навіть у вихідні. Не вживайте перед сном препарати і продукти, що містять кофеїн, алкоголь, нікотин і велику кількість рідини. Кофеїн і нікотин ускладнюють засинання. Не переїдайте перед сном. Не спіть у другій половині дня і особливо ввечері. Виконуйте фізичні вправи перед вечерею, втома настане через декілька годин і полегшить засинання. Необхідно забезпечити в спальні прохолодну температуру і доступ свіжого повітря. Якщо ви не можете заснути через вашого партнера, то спробуйте поспати кілька ночей у різних кімнатах. Використовуйте ліжко лише для сну і інтимних стосунків. Лежачи в ліжку, не їжте, не читайте і не дивіться телевізор. Якщо вам не вдалося заснути протягом 30 хвилин, то вийдіть в іншу кімнату, почитайте або займіться чимось спокійним, поки у вас не з'явиться сонливість. Проте не треба дивитися телевізор, тому що яскраве світло підвищує нервову активність. І до того всього ви можете приймати трави та їх екстракти, які спрямовані на нормалізацію циркадного ритму та покращенню сну. Ретельно підібрані рослинні компоненти є у натуральному засобі від yvonika – гербал san. Екстракт кореня валер'яни, екстракт трави меліси, шишок хмелю, трави і квітів лаванди та кореня астрагалу сприяють глибокому та відновлювальному сну, дозволяючи вам прокидатися відпочившими та сповненими енергії. Крім того, цей препарат має заспокійливий ефект на нервову систему, знімає напруження та стрес, які також перешкоджають спокійному та міцному сну. Спробуйте позбутись від безсоння за рахунок здорового способу життя і виконання тих заходів профілактики, які я зазначила вище. Ну а якщо ви маєте свої секрети для засинання та покращення якості сну, то поділіться, будь ласка, з нами у коментарях.